У смерті двох людей не винен. Про це заявляє обвинувачений у фатальній черкаській Д Т П. Напередодні в Придніпровському районному суді заслуховували свідків ще липневої аварії. Нагадаю, тоді на розі вулиць Чорновола і Чайковського під колесами «Фіату» загинула мати з чотирирічним сином. Однак трагедія трапилася через те, що водій Б М В на шаленій швидкості влетів у легковик, який вже з десяток секунд стояв перед зеброю. Усе на червоний сигнал світлофора. Кермувальник Б М В одразу прикидався пасажиром. Нині ж у стінах суду відкидає свою винуватість у аварії і навіть просить покарати іншого водія. Із зали суду продовжить наша Юлія Хемраєва.
Сьогодні на суд з'явились тільки троє свідків, інші ж сім через погодні умови приїхати на засідання не змогли. Перший свідок – чоловік загиблої. Каже, у момент жахливої аварії був у відділку поліції на роботі. Коли ж приїхав на місце Д Т П, навіть не підозрював, що жертви – його сім'я.
Де побачив керівництво Черкаського відділку поліції. Дві понівечені автівки – це Фіат Добло та Б М В зеленого кольору, і на перехресті велика калюжа крові. Я зателефонував неодноразово дружині, на що вона не відповіла, звичайно. Потім почав цих же очевидців цікавити, в чому вони були одягнуті. І якби за описом зовнішній одяг, це були саме моя жінка.
Товариш підозрюваного Захаренка, який перебував з ним в автівці у момент аварії, згадує, вони ще зранку вживали алкогольні напої і на підпитку поїхали у справах. Запевняє, за кермом був Микола Захаренко.
Ми почали випивати добряче. Е, Потім не пам'ятаю, хто що сказав кудись їхати. Микола Захарченко сів в машину, е, трохи гасанув, ми сіли в машину куди що, і потім вже ми їхали по вулиці Чайковського і аварія.
Натомість Захаренко такі факти відкидає. Зізнається, алкоголь вживав, та за кермом, каже, його не було. Вказати ж на кермувальника своєї автівки також не може.
Учасники, скажімо, цього дійства от, випивали значну кількість спиртного. Можливо, по цій причині він не може сказати, хто був за кермом.
Згадує події того трагічного дня і водій «Фіату», в якого влетіла Б М В. Мовляв, саме зупинився на перехресті, адже горів червоний сигнал світлофора. Та вже за кілька секунд відчув сильний удар.
У мене зламалась сидушка, я улетів аж ну, в задню частину в будку тоді. І машина там уже сама, ну, рухаючись, куди вона рухалася, там і зупинилася.
Коли вийшов із автівки, побачив людей, які бігли рятувати постраждалих. Там і побачив імовірного кермувальника Б М В Захаренка, який, мовляв, поводився неадекватно.
Ну, запахи конкретно не скажу, але агресивна поведінка, люди його, ну, брали, що це він за кермом, бо він, я не за кермом, а ну, всі бачив багато свідків, які вказують на те, що це він саме сидів в машині за кермом.
Такі звинувачення Микола Захаренко спростовує.
А зараз в суді він е, вказує на те, що я вів себе якось агресивно, е, там, з кимось сперечався, там, чи ругався. Е, такого не було.
Меня отбирают телефон и угрожают физической расправой. Представьтесь, как вас зовут. Представьтесь, представьтесь. Никто из полицейских не представляется, только угрожают физической расправой.
Ба більше, каже, притягнути до відповідальності потрібно саме водія «Фіату». Мовляв, той не слідкував за дорогою.
Він був пристебнутий, е, слідкував за дорогою, то в нього була б можливість е, і гальма використовувати.
Тим часом навіть голова родини, яка загинула під колесами того ж «Фіату», вини водія не вбачає. Упевнений, так підозрюваний хоче перекинути свій злочин на інших учасників Д Т П.
Спочатку на першому засіданні, як я вже наголошував, були винні в нього пасажири автомобіля. На другому засіданні був винний водій «Фіата». Ну, не здивуюся, як на третьому вже я буду винний.
Нині ж слухання перенесли до десятого січня, оскільки решта свідків не з'явилася. Прокурори обіцяють клопотати про подовження запобіжного заходу обвинуваченому. Юлія Химраєва, Анна Сенченко, ВІККА Новини.